Багато хто задає питання, що я вагонку в основному горизонтально шию. Ну, покажу на своєму примірі своєї парілки, допустим. По-перше, коли горизонтально, візуально е, сама парілка, вона, ну, так як воно маленьке завжди, там три на два, три на три. А так воно візуально, воно її розширяє, воно станов, ну, становиться пространство. Це по-перше. По-друге, обрешетка от така. Отак я роблю все. Тобі ж, от ми шию, шию я вагонку, тут остається зазор два сантиметра. Весь пар, е, який збирається на фольгі, воно стикає вниз. І от сюди через цей сапожок скапує на пол. Тобто багато хто помиляється в тому, що ставить вагонку прямо на пол. Це помилка того, що, ну, вона буде гнить знизу. Влага буде тягнути влагу, особливо якщо стоя, так це взагалі торці в першу чергу вони тягнуть влагу. Вже не одну баню відреставрував, знаю, що це таке. Ну, перероблюєш, потім сапожок, мучаєшся, підрізаєш. Ну, в общем, це таке. Ну, я на своєму примірі показую. У мене тут і батарея. Для чого батарея? То що у мене тут же ж санузел. Печка кам'янка у мене вон там, за углом. Я вже камінь заказав, камінь вже їде. І виходить, що в мене ж той котел дров'яний в передбаннику стоїть. Я потім велике відео зроблю. І от воно паровим, виходить, гріє тут. І для того от я не парюсь в бані, да, там, допустим, просто там в літній кухні тусуємося, щоб, щоб не палити дрова тут, воно в мене прогрівається, мене завжди буде тут сухо. Тобто в мене не буде тут такого, що буде довго скаплюватися влага. Тобто баня, парілка буде завжди просихати. Не, не важно, що тут, бо тут буде витяжка. От в цьому місці. У мене баня буде завжди суха. Не буде такого, що тут буде влага і це. Тому що вона буде завжди просихати. У мене нема ні теплих полов, нічого. Я не закладував це лишні гроші і за электричество платить, воно нікому не надо. А так у мене тут батарея, там батарея, котел, двері відкриваються і в мене все в теплі, тобто вода не промерзне і не отсиріє приміщення. Ну, в общем, як-то так. Ну, це такий маленький інформативний відосик. Не було довго світла, виключали, а це вже другий день не виключають, це ж- то я вже тут. Це вчора я ці дві стінки зашив, сьогодні он утеплив вату, довіз фольги впритик. У мене було тридцять квадратів фольги, фольги протіло. Тю-тю-тю, тютя в тютю хватило. Ну, це сьогодні хочу зашити стіни. Ну, як мінімум. А далі побачу, вже бачу по силам, може ще й потолок жахнуть. Щоб завтра це все діло зашліфувати, затерти шви і можна лежаки клепати. В общем, продолжение следует.